Друзі, це новий RENAULT KARDIAN. Ось так він виглядає у салоні внутрі. Ось така тканина. На дотик приємна. Панель, звісно, жорстка. Рояльний лак. На дверних картах передніх кожа така, як кожа. Ну, це не кожа, звісно, ну, замінник кожи. Ну, на дотик дуже приємне. Коробка тут варіатор. Ось така ключ-карта. Клімат-контроль. 12-вольтова розетка. Мікротапсі, як я розумію. Кнопка старт-стоп. Тобто безключовий доступ. 4 стеклопідйомники, регулювання, блокування. Ось такі великі зеркала. Зеркала дуже великі і обзорність них гарна. Це дуже гарно, бо зараз такі роблять зеркала в машинах, що нічого не видно. Сидіння, бокова підтримка гарна. От я сиджу, у мене рост 1,93 м і сиджу дуже комфортно. Руль такий же, як у Renault Duster нового. Панель приборів звичайна, але, наскільки я знаю, буде ще більш вища комплектація, і там буде електронна панель приборів, як у Duster. Ось такі дефлектори. Ну, враження дуже приємне. В салоні дуже приємно. Рівень інший не зрівняти з Renault Sandero Stepway. Скажімо так, ось такий підлокітничок. Повноцінний, не такий, як був раніше в Stepway. Ось можна щось покласти ще внутрь. Тут два підстаканники. Сидиш, от капот видно, як, скажімо так, у настоящих кросоверах, внедорожниках, скажімо так, ти от сидиш і ти бачиш перед собою капот. Ну, враження приємне. Сидиш високо, ну, ти розумієш, що ти сидиш саме у кросовері, а не в легковому авто, скажімо так. Ну, все по-іншому. Така обзорність позаду, ось такі сидіння. Ну, позаду вже немає такої вставочки з кожзаму, як попереду. Ну, вона там і не потрібна. Це не таке дороге авто, щоб все було у кожі.
Ну, розумієте самі. Зараз подивимося, як позаду. Я спробую сісти сам за собою. В Renault Sandero Stepway я сідати за собою не можу. Ну, мені там катастрофічно не вистачає місця. Тут ось я сижу, я розумію, що за мною, напевно, буде місце. Ось як позаду. Ну, от я спробував, я сів сам за собою, як бачите. Да, впритул, але зрозумійте, у мене рост 1,93 м. Це, ну, середньостатистична людина тут сяде сам за собою дуже комфортно. І сидіння, формовочка сидіння позаду інша. Тобто, ну, добре сидіти, як кажу, як є. Тобто, ну, удобно. Ось ще 12-вольтова розеточка. Ось так з заднього сидіння можна подивитися, як виглядає все спереду. Така масивна панель, там, де ручка КПП і так далі. Тобто, ну, рівень інший, я кажу, ну, зовсім. Є, от я бачу, спереду є пищалочки. Тобто, я вважаю, що і музика тут буде по-іншому грати. Ручки звичайні, тобто не складаються вони. Ну, от сидиш, вони тобі не мішають. Зверху над головою місце є. Навіть з моїм ростом я сиджу, мені удобно. Зараз сядемо ще справа, подивимося, як там. Ось як справа, тут чим місця дуже багато. Як для автівки такого розміру, я не знаю, як вони зробили, бо він не дуже відлічається розмірами від Renault Sandero Stepway. Але, ну, місця зовсім по-іншому. І формовка сидінь інша. Ну, добре, сидіти дуже добре. Двигун тут 1-літровий, турбований, 100 кінських сил. Ну, кажуть, що його ресурс 250 тисяч кілометрів. Ну, кажуть, що до 100 тисяч з ним точно нічого не буде. Ну, я вважаю, що якщо автівка попадеться добре зібрана, а я вважаю, що Renault – це вже бренд, який, ну, свою репутацію буде підтримувати. Якщо ви будете масло змінювати як по регламенту, а то ще краще раніше, тисяч на 9, в рік, то все буде добре. Я сам якби розглядаю саме цю автівку, щоб придбати її собі. Ну, час покаже, зараз я цього робити не буду, але в найближчому майбутньому планую саме цю автівку, не Duster, а саме цю. Зараз ще покажу, як виглядає вона зовні та багажник. Та ще такий нюанс. Пороги не прикриваються, як було і раніше. Отак от позаду, така задня арочка. Оброблена вона чимсь. Є такі пластикові локери. Ну, оброблено по-іншому, не так, як було. Більш гарно зроблено. Резина 205 на 60, отакі чорні диски йдуть в цій комплектації. Ось так виглядає авто зовні. Чорна криша, LED фари, LED противотуманні фари, ходові огні. Такий напис Renault на фарах. Ці поперечні релінги, вони переставляються. Тобто їх можна відщолкнути, переставити. І не треба купляти поперечні. Ось так позаду. Камера заднього огляду. Ось такий багажничок. Багажник на вигляд вроде як такий, як і був, але оця полиця, вона можна ще опустити вниз, і місця тут буде більше. А так є отаке підпілля у вас. Двері закриваються приємно. Таким хлопочком непоганим. Ну, рівень інший. З Renault Sandero не зрівняти. З Renault Sandero Stepway він більш, скажімо так, процентів на 60% десь більш бюджетне авто, ніж це. Ось так, пишіть свої коментарі. Чи купили би ви таке авто, чи подобається воно вам, чи ні.